Чи можна заряджати електроскутер в мінусову температуру? Скажу так, дивлячись, який у вас акумулятор. На цих скутерах стоять дешеві акумулятори свинцево-кислотні. Ці акумулятори, в принципі, можна заряджати. На оцій фаді я проїздив всю попередню зиму, я одразу ставив його на зарядку, як тільки приїжджав. Ось прямо тут він на вулиці і стояв. Ось так ось тут це виглядає. Тобто він прямо на морозі тут у мене заряджався. Нічого з цими акумуляторами не сталося, досі він їздить. Цей скутер, він, в принципі, у нього такі ж самі акумулятори. Якщо у вас літіонні або літій залізофосфат, то ці акумулятори треба або щоб вони були у вас з'ємні і заносити в тепло, і якусь годинку, щоб він постояв, відігрівся, і потім ставити його на зарядку. Або, якщо він не з'ємний, то скутер треба ставити в тепле приміщення з плюсовою температурою. І так само, щоб він постояв якусь там годинку-дві, і потім тільки ставити на зарядку, щоб він був уже відігрітий. В цілому все. Все. Всі підписуйтесь, всім гарного дня, всім пока.